Особливу декоративність саду надають квітучі чагарники, багаторічні посадки мають велику перевагу, навіть після закінчення цвітіння вони прикрашають територію і виконують функцію живоплоту бузок. В українських садах бузок зустрічається частіше за інших багаторічних чагарників. Запашна рослина популярна у багатьох садівників за невибагливість і швидке зростання. Різноманітність кольорів варіюється від білого і світло-рожевого до фіолетового. Кущі бузку розлогі, досягають у висоту до 3 метрів. Вони добре адаптуються до будь-якого ґрунту і стійко переносять суворі зими. Мабуть, єдиний недолік цієї рослини – нетривале цвітіння будлея. Стійкий пряний аромат будлеї приверне в ваш сад комах-запилювачів. Посадіть цей чагарник біля альтанки або веранди, недалеко від входу в будинок, і все літо ви зможете насолоджуватися не тільки запахом, але і барвистим виглядом його квітів. Виростити будлею зможе навіть початківець-садівник, вона невибаглива до умов, росте дуже швидко. Це компактна рослина однаково добре почуває себе як на сонці, так і в півтіні, легко переносить обрізку і після неї ще краще розростається гліцинія. Ця рослина більше підходить для оформлення альтанок, пергол, арок великі, звисають вниз суцвіття гліцинії, мають солодкий, п'янкий аромат, особливо він відчувається у вечірній час. Для правильного росту чагарнику потрібна надійна опора і регулярні підрізування. Гліцинія не боїться холодів, витримує зиму під снігом, тому її можна вирощувати в середній смузі країни. Азалія. Чагарник вражає своїм виглядом і ніжним ароматом квітів, вони рясніють різними відтінками – білі, рожеві, фіолетові, червоні, жовті, персикові. Починається цвітіння в травні і триває до кінця червня. Кущі досягають величини 2 метрів, потребують обрізку і формування. Найчастіше азалії вирощуються на півдні країни, але в даний час виведені сорти, які можуть витримувати морози до 35. Чагарник добре відчуває себе в півтіні, в захищеному від вітру місці. Жасмин. Садовий жасмин має й іншу назву бузок. Його чудовий аромат приваблює безліч комах, а великі білі махрові квіти просто не можна не помітити. Цвіте рослина в травні-червні. Жасмин розростається швидко і може досягати 3-метрової висоти. Надайте йому освітлену галявину з помірно родючим ґрунтом, і рослина обов'язково відповість вам пишним цвітінням. Мигдаль. Посаджений на ділянці мигдаль стане його прикрасою. Це чудова рослина зацвітає ще до появи листя, покриваючи гілки ніжними ароматними рожевими квітами.
Під час цвітіння все деревце нагадує рожеве запашне хмара, кущ не розлогий, росте рівно, віддає перевагу сонячним місцям, плоди солодкого мигдалю їстівні і дуже корисні, кольквіція чарівна. Приємного вигляду компактний чагарник зі звисаючими пагонами цвіте в другій половині літа. Його витончені листочки і ніжні біло-рожеві квіти незмінно привертають погляд. Кольквіція не боїться зимівлі, добре росте в півтіні. Для росту і цвітіння їй необхідно простір, пухкий ґрунт, захищене від вітру місце. Рослина добре виглядає в різних композиціях в якості солітера.